Забута технологія з минулого. Перший пішохід загинув під колесами автомобіля в 1896 року. Щасливицею, яка відкрила мільйонну статистику, стала мешканка Лондона Бріджит Дрісколл. Швидкість автомобіля, що збив її, була божевільною за мірками того часу – близько 13 км на годину, що було вдвічі більше максимально допустимої межі. Після цього інциденту інженери з усього світу почали думати про те, як убезпечити людей, на яких рухається тонна холодного металу. Однією з технологій, яка мала запобігти аваріям на дорогах, став ківш, що розкривається за кнопкою. Видалення з друзів у ХХ столітті. Майже всі, хто сварився з ким-небудь із друзів або родичів, вирізав їхнє обличчя з фото і викидав у смітник. Навіщо під час спуску корабля на воду об борт розбивають пляшку шампанського? Шампанським замінили червоне вино, що символізувало жертовну кров. У давнину корабель вважали живою істотою і навіть божеством, яке вимагає жертв. Вікінги окроплювали свої нові дракари кров'ю вбитих бранців. Народи, які прийняли християнство, замінили кров червоним вином на згадку про таємну вечерю, на якій Ісус продавав вино апостолам, кажучи, що це його кров. Схильні до забобонів моряки понині переконані, що судно, яке не впізнало смак вина, пізнає смак крові. Хрестоматійний приклад: під час спуску на воду Титаніка про вино забули, і перший же його рейс виявився останнім. А як ви дивуєте своїх гостей? В Англії в XVI столітті дуже популярним був пиріг з живими птахами. Часто такі ласощі з сюрпризом подавали в домах аристократів, щоб здивувати гостей. Коли пиріг розрізали, з нього вилітали птиці або інша живність – кролики і навіть білки. Це мітинг прихильників Гітлера в 1937 році. Такого числа людей не збирав жоден мітинг в історії людства. Через 8 років, у 45-му, вони скажуть, що ніколи не підтримували ідеї Гітлера. Засновник компанії Hyundai крав у батька корову, щоб вибратися з бідності. Засновник компанії Hyundai Чон Джун Йон народився в бідній сільській родині Північній Кореї. Щоб дістатися до Сеула і спробувати налагодити життя, йому довелося вкрасти у власного батька корову і продати її. У 1998 році Чон Джун Ен відправив як подарунок своєму рідному селу 1001 корову, як жест вибачення за цю крадіжку. Біологічна зброя монголів. Монголи використовували біологічну зброю у своїх війнах. Вони катапультували через міські стіни тіла людей, які померли від чуми, щоб заражати ворогів.
Електроавтобус у Нью-Йорку, 1904 рік. Електромобілі найрізноманітніших видів вже існували сотні років тому і повсюдно використовувалися, тільки нікому не потрібно було, щоб у людей був економічний особистий транспорт. Потрібні були надприбутки від нафти, тому технологію спеціально не стали розвивати, і зараз нам підносять електромобілі як щось нове. Пістолет захований у Біблії. Як повідомляється, власник Біблії міг здійснити постріл навіть тоді, коли книга була закрита. Для цього йому треба було потягнути за шовкову закладку. Зараз цей експонат перебуває в Корер, музей історії та культури Венеції. Той випадок, коли твоя віра міцна, але пістолет у Біблії не завадить.